Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео ми разом з вами будемо надихатись на розмальовування ілюстрацій до щомісячного традиційного марафону Color with Ukraine. Що це за марафон, де він як проходить, я це все дуже детально розповідала в попередньому відео, можете переглянути його. А тут я скажу лише два слова. Нагадаю, що марафон Color with Ukraine – це колористичний марафон, котрий створили українські колористи для того, щоб трошки більше розказувати про нашу країну, нагадувати про нас, іноземцям ближче познайомитися, тому що я впевнена, ті, хто прийняли участь раніше, протягом 3 років, скільки вже існує цей марафон, вони точно значно більше дізналися про нашу країну. І от з минулого місяця, з лютого, стартувала така дуже велика глобальна об'ємна тема, яка буде об'єднувати в собі багато різних підтем. І кожна тема, тобто кожен місяць, буде присвячений окремій області України. Ми стартували минулого місяця в лютому. В лютому ми розпочали зі Львову, з Львовської області, розмальовували ж, звісно, каву, смаколики. У Львові дуже багато таких, знаєте, знакових моментів, але була обрана саме кава. А от на наступний місяць, тобто на поточний, на березень 25-го року, була обрана вже наступна область, а саме Хмельницька. А точніше було обране неймовірно красиве історичне місто, місто Старе, Кам'янець-Подільський. І для мене дуже цікаво, що тема, яка була обрана, вона не така, знаєте, щоб дуже стара історична, ну, наприклад, там фортеці, а це тема більш сучасна, це повітряні кулі. В Кам'янці-Подільському, по-перше, там неймовірні краєвиди. Якщо раптом ви не бували в цьому місті, то обов'язково заплануйте собі на майбутнє. Якщо ж були, то супер діліться вашими враженнями. Якщо ж поки відвідати це чудесне місто у вас можливості немає, то можете хоча б надихнутися, переглянути фото і приєднатися до нашого марафону. В Кам'янці-Подільському вже більше 20 років, тричі на рік проходить фестиваль повітряних куль. На жаль, це все відбувалося до повномасштабного вторгнення. Наразі, зі зрозумілих причин ці фестивалі не проводяться, але вони були дуже масштабними, це можна було побачити із землі. І, звісно ж, тим, хто приймає участь в фестивалях безпосередньо як учасник, дуже класно подивитися на красиве місто з висоти пташиного польоту. Тому, на мою думку, тема обрана просто фантастична, вона дуже цікава, вона, до речі, дуже класно може підняти нам настрій після зими, тому що повітряні кулі – це щось таке яскраве, щось життєрадісне, що дарує надію. Крім того, що будемо з вами малювати повітряні кулі, ті, які в небі літають, там, де є кошик, і ти можеш політати на ньому.
Тему було вирішено трішечки розширити і малювати також і маленькі звичайні повітряні кульки, які ми там отримуємо, наприклад, до дня народження. Таких ілюстрацій в розмальовках дуже-дуже багато. Я, звісно ж, погортала всю свою колекцію розмальовок, як завжди, і знайшла для вас багато ілюстрацій. Знову ж показуватиму тут не всі, а ті, які, на мій смак, є найбільш доречними, є найбільш популярними, тобто в популярних розмальовках, які можуть бути у достатньо великої кількості колористів. Ну і також буду показувати вам і готові роботи, тому що, як виявилося, повітряних куль в мене доволі таки немало розмальовано. Отже, я бажаю вам приємного перегляду і давайте будемо розпочинати надихатися на наш наступний березневий марафон. Отже, почну я з чудесної розмальовки від Нелько Неко. Тут, як виявилося, є аж цілих дві ілюстрації з повітряними кулями. Я нагадаю принцип вибору книжок, ще один момент з попереднього відео. Я не брала сюди всі-всі-всі-всі-всі розмальовки. Проте, якщо я вже її сюди принесла, то якщо тут є декілька ілюстрацій підходящих, я їх вам показую всі. Отже, перше, що ми будемо з вами дивитися, ось така чудесна ілюстрація з повітряними кульками. Так, це не ті повітряні кулі, на яких можна політати, але повітряні кульки є, ілюстрація чудесно підходить і знову ж після зими щось таке веселе, яскраве розмалювати буде дуже доречним. Якби там була тільки попередня ілюстрація, я б цю книгу навряд чи принесла показувати вам на відео. Але основна ілюстрація, завдяки чому ця книга стає надзвичайно підходящою до нашої з вами теми, це ось цей чудесний розворот. Так, це розворот в такій досить великій, складній, деталізованій розмальовці, проте, як на мене, то знаєте, я на нього дивлюся, і, ну, в принципі, я бачу можливим для себе його розмалювати. Ми тут бачимо і пасажирів вже в кошику. Чудесна, чудесна розмальовка з таким крутезним розворотом. Я знаю, що вона є в багатьох і, можливо, ви про неї забули, тому ось нагадую вам, є просто прекрасна ілюстрація. Наступна книга, яку ми з вами подивимося, це розмальовочка Ялзи про подорожі. Тут в мене теж є декілька закладинок. Звісно ж, перша і головна – це ілюстрація теж саме з повітряними кулями, це Каппадокія, і там теж проходить ось такий красивий фестиваль повітряних куль. Ця ілюстрація, до речі, була Розмальована мною теж на марафон Color with Ukraine ще в 2023 році на тему «Мирне небо». І от для мене тоді мирне небо це було ось саме те, що ви бачите на цій ілюстрації. Якщо раптом у вас ця розмальовка є, вона у вас чиста, то приєднайтеся з нею до марафону, мені здається, вона просто ідеальна. Ми якраз бачимо тут і мирне небо, і повітряні кулі. Так як цю книгу я вже принесла, то я знову ж таки показую вам ще одну ілюстрацію, яка тут є з ось такими повітряними кульками. До речі, теж дуже мила і добра ілюстрація, але, звісно ж, основною маємо першу. Наступна книга, яку я для вас підготувала, це книга від Каноко Ягуса. Далі ми з вами трішечки пробіжимося по цьому автору. І тут ми маємо ось таку чудесну ілюстрацію, де дуже багато у нас повітряних куль. І, до речі, бачите, ці повітряні кульки, вони тут зібрані в такий букет, і вони несуть кошик з квітами. Тобто, в принципі, <laughs> майже те саме, що й велика повітряна куля, на якій можна подорожувати. Тут, правда, подорожує корзина з квітами. Далі, наступна розмальовочка. Це листівка від Каноко. Я, до речі, зовсім забула про цю ілюстрацію, і якщо б я її не погортала, я б про неї б не згадала. В листівках ми маємо ось таку чудесну мініатюрку. Бачите, листівочка, вона формату А6, вона дуже маленька, як фотокартка, ну, такого старого зразка. Тобто, якщо у вас мінімум часу, приєднайтеся з ось такою ілюстрацією, тому що вона прям супер круто підходить і вона не займе у вас багато часу. Мені дуже подобається взагалі в розмальовках Каноко, як виявилося, дуже багато підходящих ілюстрацій. Моє попереднє відео – це був відеоогляд ось цієї новенької розмальовки від Каноко. Можете переглянути, якщо ще не дивилися. І тут ми маємо ось таку красиву повітряну кулю. Також я принесла сюди і журнал її, який виходив у нас в 23-му році. Тут теж була ця ілюстрація, і раптом у вас є щось з цього, або розмальовка, або журнал. Тут ось одна і та сама ілюстрація, бачите, але що вона в журналі повноцінна, тому що в книзі вона вже адаптована і декілька елементів тут не поміщаються повністю на сторіночку. Отже, якщо маєте або журнал, або вже отримали новеньку Каноко, то, по-перше, пишіть свої враження, а по-друге, приєднуйтесь з ось такою кулею. А також я помітила тут ще одну ілюстрацію з повітряною кулею. Знову ж, якби не та велика куля, я цю книгу не приносила б. Проте, поза як вона вже тут, показую вам одразу обидві ілюстрації. Ми ще бачимо в зимовому розділі ось таку картинку, вона така в нас по різним сезонам. І бачите, десь там вдалечині ми з вами бачимо повітряну кульку. Хоча вона тут зовсім невеличка, от, проте Куля літає в небі, чому ні? Як на мене, то така ілюстрація теж підійде. Далі хочу показати вам розмальовку Colormorphia від Кербі Розанеса. Це, до речі, одна з перших моїх розмальовок. Я тоді купила саме збірник. І в мене тут є розмальована ілюстрація. Так, вона досить дивним чином в мене розмальована. <laughs> Мені дуже хотілося ілюстрацію розмалювати саме ось такими криючими фарбами і зробити такий, немов, ефект мультика. Я, правда, вже розумію, що ідея зробила не так, я ще тоді це зрозуміла. А проте не суть, ми дивимося на ілюстрацію. Я, на жаль, не можу сказати вам, з якої розмальовки ця картинка. Якщо ви раптом знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, це буде людям корисно, тому що я маю тільки збірник. Всі книжки, які у мене з'являлися після, вони були вже новіші. Відповідно, я справді не знаю, з якої розмальовки та картинка. Далі розмальовочка Міфографік Voyage, до речі, мій єдиний міфографік. І це просто чудесна розмальовка, вона така витончена, мальовка дуже красива. І я знайшла тут ось таку ілюстрацію, теж з повітряними кулями. Давайте я теж вам покажу ближче, тому що вона така дуже-дуже деталізована. Бачите, ми бачимо тут дві, навіть ні, навіть три повітряних кулі, теж з кошиками, такі як треба. Теж дуже гарна ілюстрація, хоча і дуже складна. Наступна розмальовка, вона не менш складна, а мабуть, найскладніша з усіх, яку я вам тут показую, принаймні для мене особисто. Це розмальовка Night Voyage від Дар'ї Сонг. Розмальовка, яка в мене, я не знаю з якого року, і досі до цього часу мною вона не розпочата. І якщо ви знайомі з сюжетами, то ви розумієте, що тут дуже багато ілюстрацій будуть підходити під нашу тематику. Дивіться, ми маємо ось такий розворот, він дуже підходить не тільки тому, що тут є повітряні кулі, ось ви бачите, одна, друга, третя, тобто цілий парад повітряних куль, власне, те, що ми і малюємо, а ще й бачимо панораму міста. Можна уявити, що це, якраз саме Кам'янець-Подільський, чому б і ні, і спробувати розмалювати. Далі маємо ще один розворот, теж з повітряною кулею і таким великим годинником, теж панорама міста. Знаєте, до речі, оці панорами міста лякають найбільше, мабуть, тому в мене ця <laughs> розмальовочка досі не розпочата. Ще один розворот, знову ж панорама міста, знову ж повітряні кулі, бачите, їх тут багато, багато літають по всьому місту. І ще одна, ця вже найпростіша, хоча вона теж має дуже багато повітряних куль, вона прекрасно підходить під наш марафон, але не має панорами міста. І можна <laughs> просто домалювати якесь там небо або якийсь там фон, який вам захочеться.
І цю ілюстрацію вже значно простіше розмалювати. Тому якщо у вас раптом ця розмальовочка є, вона у вас може забута, тому що вона така вже досить у віці книжечка. Я думаю, вона в багатьох є і в багатьох забута, тому, будь ласка, про неї згадайте. Наступна розмальовка – це в нас ось ця зоряна розмальовка від Марії Тролле. Тільки одну трольку я вам принесла, в інших нічого я не знайшла такого, щоб дуже підходящого. А тут є ось така малесенька, простесенька ілюстрація, подивіться, саме з повітряною кулею. І вона тут якраз центральний елемент, ну ще чайка, правда, є, <laughs> але мені здається, що все ж куля тут дійсно центральний елемент і дуже класно підходить під наш марафон. Бачите, я майже не показую вам таких звичайних кульок, тому що саме ось таких повітряних куль, їх просто настільки багато виявилося в розмальовках, що можна знайти ледь не в кожній колекції декілька ілюстрацій. От. Але, звісно ж, звичайні кульки я вам теж покажу, тому що я їх теж трішки відклала. Далі розмальовка про ось це лисенятко. Підзабута вона в мене, до речі, але дуже гарна. Ви тільки подивіться на цю чудесну ілюстрацію, той самий фестиваль повітряних куль, який ми з вами, власне, і шукаємо. З лисенятком, з небом, з краєвидами. Дуже красива ілюстрація, і вона доволі нескладна порівняно з деякими іншими. Далі я покажу вам ілюстрацію вже зі звичайними кульками. А якщо, можливо, немає у вас тих книжок або в своїх розмальовках ви не знайшли, тому я підготувала декілька книжок зі звичайними повітряними кульками. Я маю ось таку розмальовочку з пандою і маю тут розмальовану ілюстрацію, де є ось така чудесна мила пандочка і повітряні кульки. Як на мене, теж абсолютно прекрасна ілюстрація підходить, вона така дуже-дуже ніжна. Не дивлячись від того, в які кольори ви її розмалюєте, я думаю, вона лишатиметься у вас такою ж ніжною. Далі ще хочу показати вам розмальовочку теж від Каноко. Я відклала її від основних, тому що тут звичайні кульки повітряні маленькі. І саме цю ілюстрацію навряд чи хтось взагалі буде розмальовувати, тому що вона сезонна, вона різдвяна. Але я хотіла вам її показати як приклад розмальованих мною повітряних кульок. Можливо, це просто надихне вас саме на розмальовування кульок. От такий просто елемент натхнення. Ось тут можете побачити, мені було досить цікаво малювати ці кульки не так, якось я щойно показувала вам розмальовані в панді, а малювати ось так, типу вони металізовані. Такі, можете теж звернути увагу на такий спосіб малювати, це доволі прикольно, воно не складно, воно досить швидко і такий трошки інакший ефект виходить, мені здається, що досить, досить прикольно. Далі я хочу показати вам розмальовочку від Мікі Такі. Повітряні великі кулі в нас вже скінчилися, лишилося ще кілька розмальовочок з маленькими кульками.
Але вони теж мають місце бути. Є тут ось такий чудесний розворот з повітряними кулями, з подарунками, з котиками. Чудесний класний розворот, доволі складний, як для мене. Для мене взагалі ця книга викликає складнощі, але я дуже хочу це виправити. І ще одна є ілюстрація, ось така. Це вона присвячена у нас знаку зодіака, Овен, мабуть. І ось така дівчина з повітряними кульками теж прекрасно підійде до нашого марафону. Далі, я подумала, що потрібно знайти хоч щось в розмальовках від Ханни Карлсон, але в мене небагато є книжок, проте я знайшла декілька ілюстрацій в розмальовці Паті. Це така маленька дитяча її книжечка. І хочу показати вам ось таку ілюстрацію, як на мій смак вона класно підійде, не дивлячись на те, що це саме такі маленькі кульки, але, як ви бачите, зайчик подорожує саме завдяки оцьому, знову ж таки, букету з повітряними кулями. Тут ще одна була ілюстрація, я не пам'ятаю, чи я її відмітила, тому що вона така все ж більш святкова, не сказати, щоб, може, й дуже підходить. Ось така, бачите, з подаруночком, повітряними кулями, але оця, мені здається, підійде набагато краще. І дві останніх розмальовочки, останній автор, якого ми будемо з вами сьогодні дивитися, це, звісно ж, розмальовки про лісову дівчинку. В неї багато кульок в розмальовках. Я почну з тієї, яка в мене вже розмальована. Це ось така ілюстрація, малювала я її кілька років тому, до свого дня народження, мені здається, якраз в 22-му році, перед війною, я її розмальовувала. Мені подобається ілюстрація, тут прям дуже багато повітряних кульок. Якщо ви, наприклад, сумніваєтеся, чи зможете ви їх красиво розмальовувати, то можете взяти ось цю ілюстрацію, і доки ви дійдете відсотків до 30 розмальованих цих кульок, <laughs> ви зрозумієте, що такі кульки досить просто малювати і точно навчитеся. Я так колись камінчики малювала, взяла ілюстрацію, де їх прям дуже багато, і щоб навчитися. Я, до речі, навчилася, але потім я все забула, на жаль. І остання розмальовочка – це найновіша розмальовка від Apple на сьогоднішній день. Тут у мене є дві закладинки. Одна ось така, це мій віп вже з готовим фоном. Просто чудесні кульки. Насправді тут дуже класно личило б небо, але небо малювати, обходячи величезну кількість кульок, мені було важкувато. Тому мною було вирішено зробити ось такий просто красивий ніжний градієнт. Вже досить довго лежить у мене цей віп в такому статусі. І є ще одна ілюстрація теж з повітряними кульками. Ось така вона, бачите, теж дуже-дуже красива.
Ось така ілюстрація теж прекрасно підійде до марафону. Як ви бачите, надзвичайно багато є розмальовок, які можна підібрати і прийняти участь в щомісячному марафоні для підтримки України. Тож обов'язково приймайте участь. Я нагадаю, що цей марафон проходить в Інстаграмі. Ось тут зараз будуть хештег загальний colorwithukraine і хештег, який потрібно додавати до своєї роботи щомісяця, щоб організатори побачили, вони завжди роблять репости ваших робіт, тож обов'язково приєднуйтесь, також хештеги я продублюю в описі до цього відео. Я дуже вдячна вам за перегляд, я буду чекати ваших коментарів, поставте мені вподобайку. Я бажаю вам гарного дня, приємного сонячного настрою. Звісно ж, знаходьте якомога більше часу, будь-яку можливість на себе, на своє улюблене хобі, на розмальовки. І, звісно ж, вам ще трішечки додаткового часу бажаю в цьому місяці для того, щоб прийняти участь в марафоні, присвяченому Хмельницькій області. До зустрічі!